О, доброго вечора.
Дай Боже здоров'я. Що ти, любові захотіла?
Ні, я не хочу любові.
Як це не хочеш любові? Хай вмре той, що не хоче. Я шукаю жінку. Жениться хочу, любові хочу.
Та, на що вона вам надо? Без любові краще жити.
Ой, ти що, я сі на ікону змолив? Змолив на ікону, щоб мені попала яка файна дівка з гарячими череслами, з приятною улибкою і українською кров'ю у венах. Що з цього всього в тебе є?
<laughs> Все в мене є.
А, Боже, скромна ти така, конечно, вообще.
Ой. Ви звідки будете?
Я з Закарпаття, село Нижні Підгірці, Раховський район. Третя гора зліва.
Я поняла. Я з Кропивницького.
О, то є файно. А не замужом?
Ні, не замужем.
Ну все, значить, прийшла весна. Мий цицьки, виходиш замуж.
Та помила вже давно, аж натерла уже.
А, короче, ти як фарфор до блеска наполірувала.
Да-да-да.
Цицьки натерті, а ніхто не бере. Пробують, хвалять, а замуж брати не хочуть.
Даже ніхто й не пробує.
Да. А, зараза, ну. Ну нічого страшного, значить, збирай сумку і давай до Івана. Іван буде і хвалити, і пробувати, і замуж візьме.
Все буде сделано, Іван.
А скільки тобі років?
За стара уже.
Ні, ну це скільки це за стара?
27, буде 28 скоро.
То це не стара, це наоборот якраз розроблена. У тебе вже були в житті хаотичні зв'язки.
В смысле хаотические связи? У мене є дитина уже просто.
Ну я поняв, а чоловік був?
Ну, конечно.
Ні, ну офіціальний или зальотний?
Офіціальний, офіційний.
А, значить, то не хаотичні зв'язки були.
Ні.
А то ти зараз твоє серце свободне.
По хаотическим связям не хожу. Сразу пенделя даю.
Зразу ти любиш все серйозно. Так сказати, чи через
Якщо сразу, то сразу сюди колечко, все.
Понятно, понятно, понятно. Ні, ну то є файно, то є файно, бо мені теж казав отець Інокентій, що спати з чужою жінкою то прелюбодіяння, то гріх. Треба, щоб все було законно. Є один нюанс. Якщо ти давно не рухана, то я можу бути як волонтер. А волонтер – це допомога нужденній, це не гріх.
То ви з Закарпаття приїдете до мене? На руханку, на руханку.
Ні, ти до мене прийдеш
1000 кілометрів я не видержу, ви що?
на руханку.
Так далеко їхати.
Ну нічого, не видержиш, терпи.
Я на ракеті прилетю.
Та лети як хочеш, звісно. Просто я до тебе ніяк не можу. У мене гектар городу, дві корови, кабанчик, петюнічка. Як же я хазяйство брошу?
Сонце моє, в мене так само, курей воно 100. 100 курей. Качки.
Рубай кури будуть на весілля.
Коли буде весілля, тоді буду рубати.
А ти зараз чим вообще займаєшся?
Курей купляю, вирощую і продаю їх.
А, тебе, короче, бізнес на курях, да?
Да, в мене морозилка забита повна м'ясом. Так що можеш приїжджати, голодний не будеш.
Так а що ж ти не
Я на ракеті прилетю.
терпи, тобі не можна на ракеті летіти. Треба пішком бігти. Або на машині.
В мене є мітла.
Чуєш, тебе такі бабціни окуляри, ти як накинеш, то ти не в ту сторону полетиш.
Ці окуляри, блін, нормальні, чуєш?
Які вони нормальні, боже. У мене в бабці такі окуляри є теж, як в тебе. Це дуже модні окуляри, це цей. Окуляри, эта стиль називається сліпенсія.
Сліпенція.
<laughs> Да, сліпенсія. У мене в бабці такі є, теж гарні. Баба Горпина в такі ходить, то теж красавиця, така сама сліпенсія.
Хай буде. Чо ти?
Ну, <laughs> тобі ті лучше йшли.
Ой.
Ті подчеркують твій внутрішній мір.
Дякую, дякую.
То що? Збирайся. Збирайся, чисті труси, <laughs> чисті труси, в этом чемодан і все.
О, що ти робиш?
Все, все, збирайся, конечно. Бо вже треба цей градку садити. Весна прийшла. Ну покажи ногті. Ну, дві як де ж гарно радочки робити.
А по спині як я буду тобі шкарябати?
Ну, я не знаю. Чи ти мене лякаєш?
А!
А в тебе якесь хобі є?
Співаю, танцюю. Да.
А ну залабай, йомаю.
Яку тобі пісню заспівати? В тебе є в чому що включити?
У мене є таке. Тюнді-люнді, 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 тюнді-люнді.
Я таке люблю. Ой, чом, ой, хто п'є, тому наливайте, хто не п'є, тому не давайте.
Гопсик на патик, віддалася без музик, да?
Ні, не хочу я віддаватись, ну його нахрен. Глуха.
Чуєш, то ти ж не навсігда віддавайся, ти тако трохи віддалася, віддалася, потім не віддаєшся, потім знов віддалася, віддалася.
Та ти що, гониш чи що, на що воно надо?
Кстати, теж вмію співати, хоч тобі заспіваю.
Да, давай.
Вдруг тобі сподобається, і ти вже підеш клунка збирати.
Давай.
На селі живе доярка, жінки звуть її мольфарка, поглядом вона чарує і любові не шкодує. Гарний бюст, а за ним серце, добрая душа. Навіть що давно повисло, в неї ожива. Гарний бюст, а за ним серце, добрая душа. Навіть що давно повисло, в неї ожива. Ой, не відьма й не мольфарка, а красунечка доярка, відшипоче, відкатає, силу вона в руках має, і кривого, і сліпого, і зцілить вона любого, велика в неї доброта, трошки нижче живота. Ой, не відьма й не мольфарка, а красунечка доярка, відшипоче, відкатає, силу вона в руках має, і кривого, і сліпого, і зцілить вона любого, велика в неї доброта, трошки нижче живота. Дівка ця така нівроку, гарна з будь-якого боку, як за вим'я ухватиться, воно в неї аж димиться, масажує, прогріває, справу вона свою знає, ходять навіть на прийом бригадир і агроном, масажує, прогріває, справу вона свою знає, ходять навіть на прийом бригадир і агроном. Ой, не відьма й не мольфарка, а красунечка доярка, відшипоче, відкатає, силу вона в руках має, і кривого, і сліпого, і зцілить вона любого, велика в неї доброта, ну трошки нижче живота, сантиметрів на 10.
Молодець, дуже гарно. Дякую.
Ну все, бери свою доброту і давай до мене на Закарпаття.
Яку доброту? Оцю?
Ні, ту, що трохи нижче живота. Я бачу, ти вже потекла, ти вже хочеш на Закарпаття.
Трошки.
Ага, я бачу, таки добре хочеш. Вже і коси крутиш, і на стульчику йорзаєш. Крепко захотіла на до.
А ти ж не знаєш, що в мене під стульчиком. Ти ж не знаєш, на чому я сидю.
Тебе не кличе, это, нічого весною, немає ніяких змінень.
Та ні, моя квітка не хоче на волю поки що.
Ну нічого, може якого хруща треба, щоб попиляв, там, джміля якого.
Та ні, вона щас поняв, обросла трохи, короче, треба підстригти трохи.
Ну нічого страшного, ми так устроїмо весняну прополку. Знаєш, як біля хати прибирають весною, там пограбати треба, вирвати бурани. Так само і ми про это, устроїмо суботник.
Закультивірувати, да, поорати.
Ну, а що ж, суботник. Ну, а як же, звісно.
Так, я знаю.
Розрівняти, розгладити, то есть.
Мені, наверное, нравляться мої брови.
Ні, ну в тебе вони, звісно, да, на півлоба такі здорові.
Це ж добре, це не.
А нащо, кстати, собі, такі брови здорові зробила?
Бо зараз така мода. Вообще зараз мода їх отако вообще розчесувати і тако рівненькі, щоб були, поняв?
Слухай, а коли вже настане мода, щоб щось було в голові?
Не знаю, це треба, щоб робити.
Коли вже в цих дівчат настане мода, щоб мозги були в голові, а не брови і губи? Коли вже таке буде? Пока тока, блін, брови і губи. На пів лоба собі захерачила брови. Це нащо ти таке зробила? Ти зараз на Брежнєва похожа.
Бо я небесна красота.
Та ти небесна, щоб я не хвалив тебе матом.
А ну скажи, а ну скажи давай.
Щоб я тебе матом не хвалив.
Я тебе знайду.
<laughs> Найдеш, я на Закарпатті. Ти мені скажи, ти губи теж колола, да?
Ні, губи мої, бачиш? У мене ще шрам ось.
Ну да, я бачу, вже полопалися, да, твої.
Губи мої, я не колю губи собі, я нічого собі не колола.
Тобі треба цей.
Тільки брови набила собі, поняв, і все.
Тобі треба, слухай, крем. Приїдеш до мене на Закарпаття, я тобі дам крем. У мене є цей на борсучому жирі з прополюсом. Крем курагіня для драблої кожи. Тобі треба цей помастити.
А чо, а що в мене з кожею?
Та ти подивися, диви, бачиш, губи полопали, ями якісь на лиці, плями. Що то вообще капець.
Що ти мелеш?
Ну подивися добре, роздивися, де якісь плями у тебе на лиці, подиви.
То це прищі.
От. Ні, конечно, якщо такого, зморшки полізли. Що ти здаєшся ти мать, конечно.
Жених називається, блядь. От приїдьте до такого жениха, він же ж кожну клеточку буде дивитися на тебе.
Причому тут кожну клеточку? Я тобі наоборот лучше хочу, щоб ти кремчиком трохи розрівняла свої, так сказати, это, достопримечательности розгладила.
Чуєш, а кремчик у тебе буде із присмаком ананасика?
А наш ти будеш його жерти, це на лице. Можу по руці погадати, хочеш?
Давай, яку тобі давай руку?
Ту, якою попу не витирала.
<laughs> Давай ліву, бо я правою витираю.
Ну все, <laughs> да, давай, давай ліву, конечно. А то просто воно буде неправильно показувати, там замачено буде неправильно. От дивись, от дивись, от дивись на мою руку. Бач, оце во, довга, довга от эта лінія, бач? От подивись в себе.
Це типа оця?
Да, ні, ні, оця верхня, ота зверху, бач, оця.
Ага, ну.
Оця, оця. Да. Ні, ні, нижче, чуть-чуть нижче. Оця, от, во, о, вище, оця, о. Бачиш, оця довга лінія. Це лінія житті. Будеш жити довго, задовбеш всіх. Задовбеш, надоїсиш всім капець просто. Буду чекати, коли вже здохнеш, щоб квартиру освободити.
У мене нема квартири.
Ну, ти ще наживеш, не переживай, там видно. Оце во, бач, це во менша лінія.
Ну.
Це лінія грошей, от покажи в себе. Вот, бач, в тебе там є перерив, вон, бачиш, в тебе є такі ще отвітлення є. От, бачиш, в тебе тут от доходи, типа ще збоку що щось, бачиш? Вон? Да, це дополнительні доходи, тобі хтось гроші дає.
Угу. Хто мені дає гроші, хлопці? Де ви?
Не знаю, це дополнительний доход. Значить, може давав, може чоловік аліменти платить.
Далі.
Во. А оце, во, бач, тупік, бачиш оцей тупік, подиви в себе там, в тебе є тупік.
Бачу. Ну, що?
Да, це замужество. Тут кончається і жизнь, і гроші.
Фу, бачу замужество.
Так, ну добре, давай знайомитися. Мене звати Вова, я з Києва, автор пісень, блогер, це пранк, ти будеш на Ютуб каналі. <laughs> Дівчина з Кропивницького. То, кстати, був першоквітневий жарт.
Точно, сьогодні 1 квітня, перше дурника, день дурника, точно. Я знаю.
Бачиш, в твій день я тебе сьогодні поздравив.
Мій день! Мій день! Сьогодні мій день!
Ти принцеса, прекрасна дуринда.
Бачиш?
Ти бочки розбиті.
Чого вони розбиті?
Спалимо апреля.
Іди спать ти 1 апреля, вже пів одинадцять, 20 минут один, завтра в школу.
То бабціни очки, бабця застріли за них, ти що? Вона ще ввечері буде газету читати, порадниця, <laughs> зараз поламає її очки.
Це не бабціні очки, це я собі такі купила.
Це бабціни.
То купи мені красивіші, диви на нього. Вийшли мені новою почтою.
То ти береш, типа, щоб стиль був красивий, да?
Я тобі чесно говорю, що це мої очки.
Чи ти сліпа? Чи ти сліпа?
Я сліпа трохи.
Трохи сліпа. То ти ж оті якісь чорні очки вдівала, ти в них лучше бачиш. Давай.
Гарного тобі вечора, пока-пока.
Бережи себе, мий цицьки і квітку і готовся до поїздки на Закарпаття.